Швидка допомога.
Швидка допомога.
Автомобіль.
Автомобіль. Або автомобіль.
Пожежна машина.
Пожежна машина.
Автобус.
Автобус.
Лодка.
Човен.
Парашут.
Парашут.
Корабель.
Корабель.
Літак.
Літак.
Паром.
Паром.
Екскаватор.
Екскаватор.
Гелікоптер.
Гелікоптер.
Фургон-причіп.
Фургон-причіп.
Каное.
Каное.
Вантажівка.
Вантажівка.
Повітряна куля.
Повітряна куля.
Підйомний кран.
Підйомний кран.
Мопед.
Мопед.
Мотоцикл.
Мотоцикл.
Поліцейська машина.
Міліцейська машина.
Гоночна машина.
Гоночна машина.
Ракета.
Ракета.
Інвалідний візок.
Інвалідний візок.
Вітрильник.
Вітрильник.
Фургон.
Фургон.
Снігоход.
Снігоход.
Сміттєвоз.
Сміттєвоз.
Самокат.
Самокат.
Тролейбус.
Тролейбус.
Таксі.
Таксі.
Трактор.
Трактор.
Трьохколісний велосипед.
Триколісний велосипед.
Метро.
Метро.
Потяг.
Потяг.
Підводний човен.
Підводний човен.